Участь взяли, а чи платитимуть – невідомо. Відбувся аукціон, на якому продали будівлю на вулиці Небесної Сотні у Рівному, неподалік залізничного вокзалу. Це триповерхова адміністративна споруда, допоміжні приміщення та накриття на автобусні платформи. Участь у торгах взяв сорок один учасник. Це підвищило вартість об'єкту у майже п'ятдесят разів – з сімсот сорока семи тисяч до тридцяти семи мільйонів. Таку ціну запропонувала львівська фірма «Вугледар». Вона створена у дві тисячі двадцять четвертому році. Згідно кведів, підприємство займається виробництвом виробів з деревини, корка, соломки та рослинних матеріалів. Що робитимуть із приміщенням, там поки що не знають. Більше того, можуть і не підписати договір.
Аукціон ми виграли, але документи ще не підписані, будівля ще не наша, я ще нічого не планую і тому подібне. Ще невідомо, чи ми назбираємо таку кількість грошей, яку ми заявили. Тому поки що нема про що говорити.
Угу. Якщо підприємство «Вугледар» не сплатить потрібну суму впродовж двадцяти днів, лот зможе отримати учасник, який посів друге місце. Він теж зареєстрований у Львові. Це ТОВ «Транспортна компанія «Сармат». Вони запропонували тридцять п'ять мільйонів сто тисяч гривень. Компанія, згідно із відкритими даними, займається вантажними перевезеннями. Зокрема, надає свої послуги для Укрпошти. У фонді держмайна у Рівненській області повідомили, що наразі ситуацію навколо аукціону не коментуватимуть. Підтвердили, що документи ще не підписані і потрібна сума не сплачена. Якщо все буде добре, то новому власнику дістанеться чимало приміщень у районі залізничного вокзалу.
Воно складається з приміщень, адмінбудівля, лабораторія, якісь ще склади, гаражі. Загальна сума приміщень, я там до метра не пам'ятаю, але біля тисячі метрів разом. Там будівля біля сімсот і все окремо ще на триста метрів десь буде.
Якщо фірма-переможець та компанія, яка запропонувала другу за розміром ціну, відмовляться платити, то аукціон будуть проводити ще раз. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.